Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Basscook, та сьогодні ми будемо з вами готувати піцу на пательні. А для цього нам знадобиться покупне тісто, ковбаса, в мене два види сиру, маслини, томат, зелень та кетчуп. Спочатку займемось тістом. На дошку додаємо досить багато борошна і починаємо виминати його. Після того, як добряче пром'яли тісто, його потрібно розкатати. Тому беремо скалку, а якщо її немає, як у нашому випадку, тому беремо будь-яку ємність, якою ви зможете розкатати тісто. Спочатку я взяв пластикову банку, але згодом зрозумів, що нею не вийде розкатати тісто, тому замінив її на скляну. Коли вже добряче розкатали тісто, приміряємо пательню та перекладаємо його на неї. Та формуємо бортики. Після того, як сформували бортики, беремо виделку та робимо багато отворів, аби тісто не взійшло, тому що воно в нас дріжджове. А далі беремо усю іншу начинку та будемо її нарізати. Почнемо з ковбаси. Нарізаємо її кубиком. Томат також нарізаємо кубиком. На початку я забув вам сказати, що нам ще знадобиться цибуля. Але взагалі ви можете додавати усе, що ви захочете, бо це піца. Наступні маслини. Мені довелося чистити їх від кісточок, тому що я просто не побачив у магазині, що я беру саме такі. А взагалі беремо та шинкуємо їх. І останнє це сир. Його ми беремо та натираємо на терці. Якщо що, у мене гауда та сулугуні.
А поки я натираю сир, не забудь підписатися, поставити лайк та прокоментувати цей відос. Дякую! Тепер ставимо нашу пательню на полум'я та на маленькому вогні смажимо десь 5 хвилин до золотистої скоринки. І з іншої сторони також хвилин 5 і також до золотистої скоринки. Якщо хочете, можете користуватись ось цим цікавим лайфхаком. Коли вже обидві сторони підсмажились, починаємо додавати начинку. Спочатку в нас йде кетчуп. Його додаємо та рівномірно розподіляємо за допомогою ложки. Наступний сир. Далі ковбаса, помідор, цибуля, знову сир та маслини. Так як усі продукти не потребують термічної обробки, то просто чекаємо, поки розплавиться сир. Подаємо до столу, додаємо зелень і готово. Нарізаємо та будемо куштувати. Отже, приступимо до дегустування. Усім смачного! Враховуючи, скільки часу було витрачено на приготування цієї піци, вона вийшла дуже смачна. Вона схожа на звичну нам усім піцу і за смаком вона нітрохи не гірша. Усі інгредієнти тут прості та поодинці не викликають багато емоцій, але у поєднанні вони доповнюють один одного. І також за допомогою цибулі і томату вона вийшла дуже соковита. Вона дуже швидко готується, що в наш час як ніколи актуально. Тому якщо ви хочете порадувати вашу родину ввечері, я рекомендую саме цю страву. Повторюйте і насолоджуйтесь смаком. Усім дякую за перегляд, бувайте!